Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Видатна письменниця шістдесятниця, якій виповнюється 93 роки. Вона надзвичайно підтримує наш народ. Її творчість дає наснагу продовжувати боротьбу.
Ліна Костенко розповідала, що вона не ховається від ворожих снарядів, а пише нові книжки. Вона пише про силу, красу своєї рідної землі.
Її рядки вражають емоційністю і щирістю, глибоко аналізують людську душу та сенс людського буття.
Її твори – це виклик темряви і перемога світла, це заклик до боротьби й незламного духу нашого народу. Це безмежна любов до краю і народу, який сьогодні обороняє свою мальовничу землю Україну.
І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум: люди, будьте взаємно ввічливі.
І якби на те моя воля, написала б я: люди, будьте взаємно красивими.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, ті степи, це небо, ті ліси, все так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля.
Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має.
Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У когось з вірності у коханні, у когось з вічного поринання.
У когось щирості до роботи, у когось щедрості до турботи, у когось з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії.
Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.